Вітаю вас, брати та сестри. Хочеться трохи поговорити про, про сьогодення, про наше життя, про служіння, про роботу нашої організації Першого українського батальйону військових капеланів. Ну так, трохи е, поспілкуватися. Якщо будуть питання, ви <clears throat> задавайте, пишіть, можна обговорити та разом за щось помолитися. Ну, наприклад, щотижня ми з групою капеланів відвідуємо Схід і Південь України. На Сході ми їдемо Авдіївка, ну, Покровськ, Авдіївка, Краматорськ, Константинівка, Слов'янськ, такі міста, такі містечка. І <clears throat> крім військовослужбовців, ми відвідуємо людей, які живуть в підвалах, ховаються там. Вони там сплять, їдять, миються, діточок своїх там тримають разом з собою. Діти різного віку, це найменшу дитинку я бачив там два роки, ну і є там хлопці там шість, сім, вісім років. І поки літо, то їм там нормально. Хтось підвозить гуманітарну допомогу, їм страшно. Якась частина, скоріш за все, читає, чекає е, руський мір, е, росіян, кацапів, визволителів. Е, якась частина, вони просто живуть в страхі. Є там похилого віку люди, бабушки, яким також нікуди їхати. І поки що вони знаходяться там, під цілодобовими обстрілами. Нібито вони вважають, що вони в безпеці. На самом деле то ілюзія, нема ніякої там безпеки, тому що вони в підвалах, тому що то є війна. І що вони будуть робити, коли почнеться зима? Зараз тепло, літо, але воно дуже швидко закінчиться. А що далі? Що ви будете робити? Дехто вважає, ось ми забрали звідти, евакуювали сім'ю з Авдіївки. Саме з тих підвалів, де ми відвідували їх. От ми три рази відвідали ті підвали. І ці люди кажуть, що дехто там дійсно у страхі, а дехто чекає, чекає Росію. Ха, цікаво. Тобто ми їх відвідуємо, пропонуємо їм кращого життя, виїхати на безпечну територію, а вони сидять і, і кажуть, що ми не знаємо, куди їхати, мы не знаем, что будет дальше. У нас нет денег, мы не знаем, что там нас ждет. Шановні, думайте вже про своїх дітей, а не про себе. І е, щодо, щодо зими і що буде далі, то хотілося б подумати і так проаналізувати, що будуть робити європейські країни ближче до зими.
А вони будуть, знаєте, що робити? Такі країни, як е, Турція, Німеччина, Угорщина. А вони ближче до зими, вони приймуть умови е, Путіна і будуть купувати в них газ за російський рубль. Отак. І таких країн буде додаватися, додаватися, додаватися. Більше і більше буде ставати. Тому що, ну, складний вибір між істиною та грошима. Так було завжди. І, а, знаєте, потім ми побачимо, хто є хто. І ніякого суду е, на світовому рівні за військові злочини не буде також. Чому саме? Ну, ні в Гагі, ніде не буде. Чому? Ну, тому що вже скільки ми бачимо повномасштабної війни, скільки руйнувань. Мій особистий знайомий загинув е, там в СІЗО, азовець, ну, тобто я побачив прізвище його в списку загиблих, також я побачив фотографію там, де більше, швидше за, за все, то він, тому що, ну, схожі татуювання. От. І мені прикро, що е, ніякої реакції на світовому рівні. Ну як, ніхто не рятує нікого взагалі. Тобто, ми бачимо, що немає ніякого потужного лідера. Немає тих лідерів, які будуть відстоювати людство. Їх просто немає. Можливо, колись в минулому вони були, але не зараз. Зараз люди е, толерантні до ел ге бе те-політики, вони толерантні до, там, ну, у нас війни нема, ми висловлюємо свою якусь там занепокоєння, ой, як недобре, да? Як недобре, що знищено Маріуполь, як недобре, що по таким містам, як Миколаїв, там відпрацьовують щоденний Б К боєкомплект. І щоранку, приблизно о четвертій-п'ятій ранку, я сам, власне, там ночував, і я чув ці прильоти смерчів і ураганів. І вони кидають їх хаотично. Один вистріл, дві ракети летить. А їх може прилетіти за ранок чотири вибуха або шість вибухів. Це може бути там, там, ну, скільки там, до десятка ракет цих. І попадають хаотично також. Не просто б'ють кудись, а куди прилетить, туди й буде. Я дивився сам, оглядував ці прильоти, вибухи, руйнування. І то все страшно. То жахіття. Краматорськ, Покровськ так само. Приїхали, лягли відпочивати в Покровську. Прильот ввечері. Десь пульнули непонятно куди. Ну так, якось так. І так по всім цим містам. А Авдіївка, щоб ви розуміли, то е, там взагалі були такі моменти, що ми стояли з капеланами е, посеред містечка, і інтенсивність вибухів, виходів, приходів всяких там Один в тридцять секунд, один в хвилину. Тобто і інколи так канонадами музика така грає. Щодо подачі для нас зброї, якийсь там ленд-ліз, така назва цікава. Ну, слухайте, ви або давайте, або не давайте. Щось там трохи дали, назвали це ленд-лізом, ну це ж зовсім не то. Якщо трошечки дали, ну то ми ж, якось же ж, е, можливо, наша влада, Збройні сили, вони ж сподіваються на вас. Чи ви так підігріваєте нас трошечки, нате вам трошечки, да, дайте відповідь, щоб вас ще більше закидали, щоб ви взагалі ще більше вас, ну, ну, у нас загиблі є щоденно. В людей віра дуже сильно хитається, тому що а, військові задають напряму питання, чому так виглядає, начебто зло, сатана перемагає добро і Бога. Чому так? Масштаби руйнувань, загиблих багато. Але ми переможемо, тому що за нами правда, тому що з нами Бог і з нами Збройні Сили України. Треба вистояти цей час. Треба уповати на Господа, а не на якісь там країни, тому що Святе Письмо нас вчить: проклятий той, хто сподівається на людину. На Бога треба надіятися та уповати. І перед короткою молитвою я зачитаю Псалом. Псалом двадцять три. Господь мій пастир, я не матиму недостатку. На зелених лугах Він дасть мені відпочити. Біля тихих вод піклуватиметься про мене. Мою душу Він обновляє. Веде мене стежками правди ради свого імені. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, не злякаюся зла, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони втішитимуть мене. Ти готуєш переді мною трапезу прикрості тих, що мене тривожать. Ти намастив мою голову олією, моя чаша повна. Отож, добро і милосердя супроводжуватимуть мене в усі дні мого життя, і я поселюся в Господньому домі на довгі дні. Амінь. Дорогий Господь, я молю Тебе сьогодні за кожного нашого військовослужбовця. Я молю Тебе, Бог мій, за кожного капелана та волонтера, за кожного офіцера, генерала, командувачів. Господь, дай нам побачити разом цю перемогу, дай нам сили, дай нам можливості, всі необхідні ресурси для того, щоб ми вигнали ворога разом. Ми просто дякуємо Тобі наперед за те, що Ти чуєш наші молитви і відповідаєш на них. Ми молимо Тебе за нашу Україну, ми молимо Тебе за наш народ. Врятуй нас, Господь, тому що нам більше немає на кого уповати. Амінь. Дякую вам, благословення.